В Одесі відбулася зустріч представників командування ВМС та кадрових служб. Учасники обговорили питання прийняття на службу за контрактом, переведення військовослужбовців з інших видів збройних сил, а також надання статусу учасника бойових дій.
На сьогоднішній день у нас основне завдання – це зберегти тих досвідчених фахівців, які вже пройшли відповідну підготовку, отримали бойовий досвід і провести відповідну роботу, щоб вони залишились, продовжили, або підписали контракт, або залишились по мобілізації. Тим самим ми підтримали боєготовність наших військових частин.
Комплектування військових частин та підрозділів ВМС України – процес тривалий і відповідальний, тож підготуватися слід заздалегідь.
Ми працювали в військових комісаріатах по всіх областях вже України майже, наші представники їздили, і зацікавленість дуже висока. Тим паче, що на сьогоднішній день регіон такий цікавий в плані престижу служби в військово-морських силах, в тому числі служба в морській піхоті дуже цікавить військовослужбовців, і ми цим користуємося.
Для усіх охочих військові кадровики проводять консультації, допомагають зібрати необхідні документи, адже багато військовослужбовців зацікавлені служити саме у військово-морських силах.
Дуже багато військовослужбовців, які зараз вже служать в інших видах Збройних сил, вони з бажанням йдуть до нас, але в цьому є, в плані їх переводу є певні труднощі, але те, що вони виявляють бажання і ми намагаємося якось їх вирішити питання щодо їх переміщення, це говорить про те, що служба в військово-морських силах Збройних сил України є престижною.
Учасники зборів домовились такі зустрічі проводити регулярно, аби оперативно вирішувати нагальні питання. Аліна Деак, Даніїл Вржещ, Володимир Кухарський, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.